В цьому мікрорайоні ми виконали роботи по капітальному ремонту двох спортивних майданчиків. Також планується зробити поточні ремонти по відновленню двадцяти дев'яти багатоповерхових будинків. Ми відновлюємо нормальні умови життя, допомагаємо людям залишити наслідки російського вторгнення в минулому.
Так как у нас значительное разрушение в доме и дом в реестрах поврежденных, то мы, к сожалению, не можем участвовать в программах по восстановлению. В доме сейчас выполняются восстановительные работы подъездов, где они были повреждены, выходы на технический этаж, на крышу, двери меняют, э, окна в местах общественного пользования и окна у жильцов. Мы очень благодарны Дании. Это не, не только наш дом восстанавливается, но и какие-то в Николаеве разрушенные объекты, институты, детские садики, школы. Конечно, для нас это очень важно, потому что мы любим наш город и очень больно смотреть, какие разрушения он получил. Очень хотелось бы, чтобы Николаев восстановился.
Данія і UNOPS підтримують Миколаїв ще з дві тисячі двадцять другого року, і ми постійно аналізуємо, як ми можемо задовольнити потреби людей. Вся наша робота націлена на те, аби зробити життя миколаївців комфортним. Ми хочемо допомогти їм вийти на той рівень якості життя, який вони заслуговують. Цей проект складніший за наші попередні ініціативи, тому що тепер ми не просто передаємо обладнання, яке підтримує роботу критичних міських служб, а самі безпосередньо займаємося відновленням. У нас ще попереду дуже багато роботи, і за підтримки наших партнерів із Данії ми будемо працювати, не покладаючи рук.